Вітаю, шановне товариство! У цьому відео я хотів би з вами поспілкуватись на тематику Lineage два Essence. За останні три-чотири місяці я граю більш усердно в цю гру, десь працюю у цій галузі і постійно сталкуюсь з тими чи іншими моментами, які є на моєму шляху. Якраз у цьому відео про це я і хотів би побалакати з вами. І трішки назнімав контенту, трішки його візуалізувати, щоб ви краще зрозуміли, про що я вам кажу. Я не хочу сказати, що це конкретно на якомусь одному проєкті, тому що це на кожному проєкті є таке, десь більш помітне, десь менш помітне. Тому тематика така в нас буде. Кому там буде цікаво, сразу вподобайку можете поставити, там підписатися. А якщо ви кацапік, то, то ви кацапік. А ми поїхали. І ось, настав той самий час, коли ви вже завантажили собі клієнт, коли створили персонажа, бігаєте там щось, вже там докачались до того моменту, де можна створювати собі паті і бігати там з паті, робити більш продуктивний кач, десь там поспілкуватися, десь повоювати не тільки з монстрами, але й з людьми іншими. І, здається, все непогано. Ну, і хоча б якась така перша думка. А ось згодом, коли ви вже там якось думаєте, ви сильний, можете там когось пиканути, зачистити там спот і так далі, починаються перші такі проблемки. Приходиш ти таки на спот, там вбиваєш когось, або тебе вбивають. І, і якщо казати конкретно за цей спот, то з повною впевненістю можна сказати, що ці дві шилки належать цьому гладіатору, тому що я два дні тут тусив, воював за спот, тут і все таке було у мене. І час від часу, наприклад, о, я стою тут фармлю, спот відбив, всіх пиканув і кайфую собі. Мені на голову ставлять цих двох шилок, я їх покашу, людина проста. Після того, як ці шилки прокидаються, вони встають в місто, через хвилину залітає сюди гладіатор оцей, і у нас там файти, не файти, час від часу я вмираю, час від часу я вбиваю. І так плюс-мінус день у нас був такий розважальний. Тому з повною впевненістю скажу, у цієї людини, наприклад, три вікна, можливо, навіть чотири, еф ес, можливо, це ж його, але підтвердити свою інформацію стосовно еф еса, наприклад, того, який спочатку відео був, ну я не можу. Ну, тобто людина грає в багато вікон. Я не кажу, що це хорошо, це чи погано, чи щось таке. У мене у самого декілька П К є, і час від часу я можу собі дозволити грати в багато вікон. Але, наприклад, є і в мене ще там не дуже-дуже любна аудиторія, яка, наприклад, на минулому сервері, там у кожного сервера там свої там правила, не правила, так це називаємо. Мене взагалі забанили просто за те, що у мене багато комп'ютерів є. <laughs> Я граю, типу, не з одного П К.
А я якраз в той час стрім, ну, стрім запускав. Деякий час не стрімів, але тут запустив стрім, декілька днів стрімів. Дійсно показував, що в мене декілька П К, і мене дійсно забанили. Всі аккаунти, куди я заходив, по залізу забанили, не по залізу. І пішло-поїхало. Ну і основне, з чим ти сталкуєшся на сьогоднішній день, так це постійна проблема з ботами. Не кожна людина може неозброєним оком зрозуміти, що тут взагалі є таке, воно потрібно, і як воно взагалі заважає, чи щось таке. Суть в тому, що я, наприклад, то створю одну профу, то іншу, там щось експериментую. Я більше зараз граю о, в такої, щоб якийсь досвід здобути. Навчаюсь, так би мовити. Десь он на арбі побігав. На минулій арбі бігав, там два нюки було, тут, о, мабуть, хроніки якісь не такі. Тут у арби тільки один нюк, тому не прикольна арба. Створив собі гнома, тестую гнома, там він якимись молотками б'є. Незрозуміло, багато там дамага, не багато дамага, від чого воно залежить, там, як розігнати цю дамагу, коли бачите, оці які молоти там літають по бокам, коли б'ю. І цих ботів я постійно тепер бачу, чисто постійно. Ну, в більшості своїх, в своєму випадку я бачу цих ботів чомусь на темних сумонерах. Да, там постійно там всякі оці куриці, СЛБшки там. <laughs> Ну, щось, щось в мене на споті тут, тут де я стою, у мене постійно боти, одні ті ж самі нікнейми, я їх покажу, є більш розумні боти, є менш розумні боти. От на даному прикладі я б сказав, це менш розумний бот. Час від часу я там підійду, якщо в П К або флагнути, він Цоя кастує. Час від часу я його просто там ПКшу собі. Що там ще? Ну, він хоч не хоч прилітає, стоїть там, фармить собі і все. Інші ж боти є, вони прилітають собі, я його пеканув, він летить на інший якийсь спот, потім на інший і так далі. Вперше з такими ботами столкнувся, коли грав в Lineage два Mobile. Основне, що ви зараз повинні зрозуміти, ну там скрипти, захист, боти і так далі, ти плюс-мінус, ну як ти захистишся? От казати, якщо от сервер якийсь там по ел два ем, ой, по Lineage відкрили, Essence цю морф, ну там якось ботів понаписували і вони працюють. Я коли в Lineage два Mobile грав, там те ж саме було, але там компанія велика, не то, що Вася Петічкін, давай я собі сервер відкрию, буду тут грати, ганяти і ви будете бігати. Ну, зрозуміло, ну, який там досвід, яка там, який там захист буде на сервері і так далі. А там, ну, Lineage два Mobile, там ціла компанія, корейці, воно, ну, типу, тільки відкрили гру, ми туди на Кореї грали, а там їх стільки ботів було, там десятки тисяч банили постійно ботів цих. Я не знаю, за який проміжок часу, не пам'ятаю точніше.
Але там десятки тисяч або сотні <laughs> навіть тисяч, тисяч, я не знаю, чисто таких ботів банили. Тому що там така навала цих ботів було. Ну і зараз ось там декілька років пройшло, а суть одна і та ж сама. Оці автореси, автоповертання на спот, десь там змінювання спотів може там став, можна ставити, і пішло-поїхало. Тому, тому мобільні ігри, вони плюс-мінус такі проблематичні, тому що скрипти роблять все, що тобі потрібно. Коли ще грав в Lineage два Mobile, я робив деякі такі, деяку таку роботу, ну, там, шукав інфу, там, спілкувався там з людьми, хто користувався там ботом по Lineage два Mobile. І вони на плюс-мінус працюють по прикладу, як макросна мишка, так скажу. Але це не макросна мишка, це DopSoft. І якщо і будуть блокувати, це чисто там напишуть якісь, якщо запитаєте, що за DopSoft якийсь, і все. А принцип такий же був в Lineage два Mobile, що воно, типу, прихоплює твою мишку і, типу, замість тебе там клікає туди і сюди, і якось там всякі сенсори, не сенсори фіксують, так, тут мало хп, треба там соя, так, тут вар неподалеко, треба летіти наліво, направо, і пішло-поїхало. Ну, на цьому відео я завершую. Дякую, хто подивився. Свою якусь думку можете висловити в коментарях. Усім до побачення і до наступних відео. Рррр.